Буду вовчицю, мама, давай.
Небелицю про вовчицю?
Так.
Давай.
Дивися про лисицю, трохи легше каже. Не бійся про вовчицю.
Значить, небелиця про вовчицю. Жила в маленькому-маленькому такому лісочку вовча сім'я. Вовчиця, маленьке вовченятко і тато вовк. Тато вовк ходив кожного дня на роботу. Робота в нього була непроста. Зловити здобич і нагодувати свою сім'ю, вовченя і вовчицю. Жили вони в невеличкому лісочку, тому їжі було небагато. То він зловить якусь жабку, зайчика, ховрашка. І так принесе, мама вовчиця приготує то все. Перше годують маленьке вовченя, бо воно завжди дуже голодне. Коли голодне, то виє на весь маленький лісок. А потім вже самі поїдять. А крім того, вони любили їсти різні ягідки, гризти гілочки, щоб зубчики собі вчистити, травичку різну їли. І взагалі тішилися, коли була гарна погода, цілий день собі ніжилися на сонечку. На травичці валялися, переверталися. І от одного разу мале вовченятко каже: тату, а навчи мене ловити рибку, щоб я міг теж ходити з тобою на роботу і теж приносити якусь здобич. Тато каже: вовченятку, це непросто, треба бути дуже кмітливим, швидким і безстрашним. Я такий кмітливий, страшний і безстрашний. Який, який? Страшний, безстрашний і той, як його? І, і вмію плавати. О, ну ясно. Ну, добре, хочеш вчитися, будемо вчитися. Ніколи вчитися не рано і не пізно. Давай йдемо. Зраненька вони встали, мама вовчиця їх лизнула в щічки, і вони пішли. Ідуть, ідуть, йти йти було недалеко, бо лісок невеличкий, і на узліссі текла невеличка річка. Тато вовк каже: давай, мій пруткий і, і, і кмітливий, збирай камінці. Ой, а для чого? Хіба ми будемо щось будувати? Питає вовченя. Не будувати, а рибалити. Для чого камінці? Ми що, на них будемо рибку ловити? От побачиш, збирай. Збирай різні маленькі, великі, різні різні. Пішло вовченя вздовж річечки, наносило зубчиками камінчиків, поскладало біля тата. Каже, це все, що я знайшов. Добре, і цього вистачить. Тепер будемо будувати загату, як бобри. Хто такі бобри? А, ти ще не знаєш, тут нижче по ріці живуть такі звірі, коричневі, з такими хвостами, як лопата. Вони такі, як великі миші, але з пласкими хвостами. Вони тими хвостами можуть паць, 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 паць і когось та й відлупити, як тріпачкою. Ой, тату, та це неправда. Правда, правда, ось трошки виростеш, я піду тебе з ними познайомлю. Ну, добре. Повірю тобі на слово, каже вовченя. Давай не мудруй, а будуй, каже йому тато. Складаємо спочатку більші камінці на дно, щоб їх не зносила водичка. Потім середні, а потім найменші зверху. І робимо невеличкі між ними проміжки, щоб водичка протікала, але рибка не втікала. Будували вони, будували, вовченя, поки камінці складало одне на одне, то ще й води напилося. Каже, тату, я вже не голодний. А що ж трапилося? Як то ти вже не голодний? Вже обід, ти би мав зголодніти. Я так напився тої води, животик повний. Ой, вовченятко, та хто ж тобі казав ту воду пити? Ну, ну, полежи, відпочинь, зараз все, все має вийти. Вийти, каже вовченя, вийти, каже тато вовку, зараз все побачиш. Вовченя полежало трохи на сонці, поки тато добудував загату. І вовченя вже бігає, ніжки складає. Що трапилось, мій маленький? Тату, я хочу в кущики. Ну йди. Побігло вовченя, прибігає радісне. Тату, я знов хочу в кущики. Ну біжи. Тату, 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 ти без мене рибку не ловив? Не ловив. Давай йди в кущі, я тебе чекаю. Вовченя знов побігло в кущі. Тату, тату, а чого я так часто бігаю в кущики? Ну, та скільки випив, стільки будеш бігати, каже тато вовк.
Вовченя каже: здається, я вже набігався. Хочу вже риби, я вже зголоднів. О, то добрий знак, значить, вже вся вода з тебе пішла. Добре, сідай тут во на березі, ти сідай на іншому бережку, я сиджу на цьому. І уважно дивися, чи не запливає рибка в нашу загату. Вовченя сидить, сидить, дивиться, дивиться на воду. Почало позіхати. Сонечко від водички відблискує, йому очки разить. Він вже позіхає, вже починає вкладатися. Тато вовк каже: маленький, ти чого? Ану, прокидайся. Ти хотів на роботу з татом ходити, не спи. Я, тато, я щось так зморився. Може, я посплю, вовченятку. Ну, ти бачиш, краще б ти з мамою залишився, може би їй щось допоміг. Ні, я хочу з тобою, хочу рибу ловити. Тоді не спи, але хочу спати. Тоді спи. Тату, ну скажи щось. Ну що тобі, вовченятко, скажеш? Ти хочеш спати і рибу ловити. Одне і друге робити одночасно не вийде. Вибирай. Ну, давай я сьогодні посплю, а завтра вже точно з тобою буду рибу ловити. Добре, хай буде так. Вовченятко лягло на лапки і миттю заснуло. Так йому було добре. На березі річки свіженький вітерець повіває, шерсть йому гладить, а тато вовк уважно сидить над загатою і дивиться, пливе рибка чи не пливе. Пройшло, мабуть, десь півгодини. Вовк, тато, помітив, що пливе у їхню загату невелика, немаленька рибка гарненька. Тато вовк думає, будити синочка, не будити, хай спить. Іншим разом йому покажу. Рибка підплила до загати, дивиться, що не пропливе, і хоче в другий бік плисти, назад. Але проти течії важко плисти, і вона почала щось туди-сюди, туди до берега, сюди, знову до загати. І тато вовк вибрав момент і зубчиками її в воді клац і піймав, поклав на березі і сидить і дивиться, чи не розбудив маленького свого синочка. Синочок спить, аж підсопує. Не розбудив, думає. Треба ще трохи посидіти, заки він спить, якраз наловлю для всіх нас риби.
І знов пливе рибка, тато вовк дивиться туди-сюди, вона туди-сюди, і знов хоче вертатися назад, а він її раз зубками з води витяг. Думаю, так, є мені, є мамі вовчиці, ще нашому синочку. І тут маленький вовчик виспався вже, відкрив оченята, дивиться, а тато вовк вже сидить з двома рибами і третю полює. Тату, тату, я все проспав. Нічого ти не проспав, мій маленький, ти ще встигаєш спіймати собі на обід рибку. Ой, добре, каже вовченя, бо мені наснилося стільки води, стільки риби. І я і так, і сяк, і лапкою, і хвостиком, і цілий вже стрибнув у воду, і нічого не можу піймати. Тато вовк каже, дивися, рибка запливає в загату, ти її дивишся, дивишся, очима за нею водиш, не спускаєш з поля зору, і коли вона захоче вертатися назад за течією, їй буде важко плисти, ти її зубчиками з води клац і дістаєш.
А що я буде важко заплюти це цієї писти?
Бо їй треба буде два рази сильніше плисти, отак за течією, вона просто собі плавничками раз, раз, і течія її несе вниз, вниз. А так їй треба буде махати добре плавниками, перекласти багато сили. І вона буде неуважна, і тоді можна буде її піймати.
Коли
Вовченя сидить на березі, з лапки на лапку переступає. Тату, коли можна, коли? Зачекай, бачиш, рибка заплила в загату, зараз буде розвертатися і плисти вверх. Вовченятко вже не може, так хоче піймати ту рибу. Тато каже, ну ось, вона вже розвернулась, давай, готуйся і цілься. Прицільно зубками хапай. Вовченя з тої всьої радості, як підійшло до струмка, подивилося, що рибка вже розвернулася плисти проти течії, відкрило рота і плих туди в воду за тою рибкою.
Клац, зубки стисло, але все намочилося в водичці, з вушок водичка капає, воно стоїть лапками в струмку, і хвостик намок, в зубах риба, сказати нічого не може, тато вовк тішиться, ти ж моє маленьке, ти ж мій мисливець дорогий.
Він весь намочив.
Взяв його за шкварку зубками, на берег витяг, каже, давай, клади рибу, тріпайся, сушись і підемо до мами. Вовченятко так втішилось, каже, ти бачив, ти бачив, я спіймав рибу, тато, ти бачив, як я героїчно стрибнув в воду, тато, тато, і скаче коло тата, і тішиться. Бачив, бачив, каже тато, облизав його, е, з мордочкою йому поцьомкав.
Так, так, так.
Каже, дай, струшуй з себе водичку, тріпайся, як великий вовк, і підемо додому. Мама вже нас, певно, зачекалась. Вовченя щасливе, скаче, йому навіть не холодно від того, що воно ціле мокре. Бери свою рибку, давай покажеш мамі, яку ти здобич піймав. Вовченя взяло рибку в зуби, несе, тато вовк дві рибки в зубах несе. По дорозі йдуть, не розмовляють, але двоє щасливі.
Не розмовляють.
Бо рибка в них в роті. Як вони будуть розмовляти? Погублять свою здобич по дорозі? Отак хіба та. А-м-м. Приходять додому, а мама їх зустрічає, своє маленьке вовченятко обіймає, тата вовка зустріла, каже, які ж ви в мене мисливці, заходьте, будемо їсти. Посідали вони за стіл, кожен свою рибку з'їв.
Може, я з ними не йшла.
Ну, та мама дома пильнувала хатку. І наїлися.
Я це...
Смачно було, так, смачно, смачно. І вовченя каже, тепер я, тато, буду з тобою завжди ходити на роботу. Добре, засміялися тато з мамою. І
Нічого багато зруйнували.
ніхто не зруйнував нічого, вони собі на другий раз знову побудують.
А чому сказ?
І так вовченя піймало свою першу здобич.